Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Розкажіть, будь ласка, який зараз стан здоров'я пана Саакашвілі?
Ну, ми всі бачили, коли вчора Михайло Саакашвілі вийшов на зв'язок в суді, ми побачили дійсно, що він перебуває в досить, скажімо так, в іншому стані, ніж в тому, в якому він був на території України. Ми бачимо, що він схуд в рази. Я скажу, що це вже хронічна історія, коли ще починаючи там з 2021 року, навіть ще раніше, коли були неодноразові заяви і правозахисних організацій, і посадових осіб України, і його адвокатів, і грузинських, і українських, про те, що влада Грузії робить ціленаправлені дії, направлені на знищення Михаїла Саакашвілі. І з цього приводу навіть були подані в Україні заяви про злочин. Михайла Саакашвілі було визнано потерпілим. Перша заява була подана після того, як ми побачили кадри, коли представники пенітенціарної служби, точніше СІЗО, силоміць возили Михайла Саакашвілі з госпіталя, де він проходив обстеження і лікування безпосередньо в СІЗО. Пізніше вони силоміць його перевозили там по кімнатах, по палатам. Ми бачили, як Михайло Саакашвілі декілька разів голодував, йому насильно вводили якісь препарати. Потім було заключення експертів, в тому числі колегіальне, де приймали участь експерти, в тому числі Сполучених Штатів Америки, які сказали, що лікування, яке було призначено грузинськими лікарями Михайлу Саакашвілі в Грузії, воно не покращило його стан здоров'я, навпаки, погіршувало. Ну і пізніше ми знаємо, що були неодноразові заяви багатьох представників європейської дипломатії, українських, про те, що багато країн хотіли забрати Михайла Саакашвілі на належне лікування, але, на жаль, влада Грузії з цього приводу нічого не зробила. Тому, насправді, ще до війни в Україні влада Грузії утримувала незаконно Михайла Саакашвілі. Михайло Саакашвілі з цього приводу говорив, що він є в'язнем Кремля, і я, в принципі, погоджуюсь з цією тезою. І на сьогоднішній день ми бачимо лише ці знущання і катування, які відбуваються з Михайлом Саакашвілі в грузинських в'язницях.
Те, що президент України Володимир Зеленський зробив таку гучну заяву і фактично поставив ультиматум грузинській стороні, це може якось допомогти врятувати Міхеїла Саакашвілі?
Моя особиста думка, що це зробити на сьогоднішній день дуже важко, тому що ми бачимо, що На жаль, в Грузії розділилася влада, яка на сьогоднішній день, я впевнений, вона не підтримана грузинським народом. Влада Грузії, не дивлячись на те, що вони заявляють, декларують про європейські цінності, але насправді на сьогоднішній день правосуддя, яке в Грузії, його можливо порівнювати краще, ближче не до європейського правосуддя, в тому числі тих принципів, які декларуються Європейським судом з прав людини, а більше до російського тоталітарного режиму, коли те, що хоче влада, те й виконують суди. Тому чи зможе заява президента Зеленського вирішити ці питання, я думаю, що точно воно наблизить цей шлях до правильного закінчення, але наскільки це буде швидко і ефективно, то, ну, звісно, це залежить від влади Грузії.
Який зараз стан судової справи? Відомо про апеляцію, ну, точніше, то, що розглядається зараз апеляція.
Ну, я так скажу, я неодноразово бував в Грузії і приймав участь в деяких судових засідань в Тбіліському суді, коли розглядалися справи щодо Михайла Саакашвілі. Ну, якщо коротко, то на сьогоднішній день йде декілька розглядів справ, події яких стосувалися 2007 року. Тобто ми розуміємо, що це вони розглядають в суді справи, яким, ну, після нібито скоєного злочину пройшло 16 років. Якщо б ми говорили про українське правосуддя, то в Україні вже були б достатні підстави для закриття цих справ по закінченню строків притягнення до відповідальності, тому що в будь-якій цивілізованій країні 10 років достатньо для того, щоб закрити справу у зв'язку з тим, що правоохоронна судова система не змогли в правильний спосіб закони довести вину особи. Але, на жаль, в грузинських судах відбуваються розгляди цих справ. Міхеїл Саакашвілі не визнає свою вину. Зокрема, те засідання, яке відбувалося вчора, воно стосувалося подій, скажімо так, розгону демонстрації 7 листопада 2007 року, де нібито слідство вважає, що Міхеїл Саакашвілі давав безпосередній наказ розігнати демонстрацію, але насправді це важко довести в правовій державі, що саме він це робив, ми в цьому дуже сильно сумніваємося. Також є інші справи, але є і клопотання адвокатів до суду з проханням зупинити розгляд цих справ, дозволити Михаїлу Саакашвілі пройти нормальне лікування в якійсь іншій країні, не пов'язаної з Грузією, в тому числі розглядалася і Україна, але всі ці прохання грузинські суди відмовляють задовольняти.
Саломе Зурабішвілі, це президент Грузії, наскільки відомо, вона може втрутитися в цю ситуацію, але цього не робить. А ви як адвокат, як юрист, вважаєте, що є можливість у президента амністувати зараз Міхеїла Саакашвілі, чи дійсно втрутитися, якось зупинити це свавілля?
Я думаю, що не тільки є, але й це й обов'язок президента Грузії, не дивлячись на те, що вона відвідує, скажімо так, європейські різні заходи, але, на жаль, президентка Грузії декларує, що вона нібито і готова допомогти, але вона висловлює волю грузинського народу, який вважає, що Міхеїл Саакашвілі повинен понести покарання. На жаль, з точки зору юриспруденції це не відповідає дійсності. Я більше схиляю, що це маніпуляція, тому що, ну, на мій погляд, на сьогоднішній день є вже дуже багато причин, чому, ну, щонайменше Міхеїл Саакашвілі повинен бути помилуваний. Бо він точно не ухилявся від правосуддя. Ті люди, які ухиляються від правосуддя, вони перебувають в міжнародному розшуку. Міхеїл Саакашвілі не був жодного дня в міжнародному розшуку. Він спокійно, навіть будучи в Україні, відвідав європейські країни, його поважають багато лідерів різних країн світу. Тому заяви президентки Грузії, що вона не може це зробити, насправді не відповідає дійсності. Знаєте, є такий вираз, якщо хочеться і не можеться, значить дуже погано хочеться.
Ви, напевно, спілкувалися з представниками, в тому числі і грузинської опозиції, представниками грузинської влади, чинної грузинської влади, з грузинськими елітами. Яка в них думка? Але ж вони бачать, що відбувається, що просто зараз людину вбивають у в'язниці, її вбивають. Ми бачили ці останні фото, вони жахливі.
Ну, я вам можу навіть навести такий дуже ілюстративний приклад, що в минулому році, наприклад, до момент повномасштабного вторгнення 24 лютого наша команда повинна була летіти в Грузію до Михайла Саакашвілі. Але приклад стосується іншого, того, що адвоката Міхаїла Саакашвілі в 2022 році було затримано, його було ув'язнено і відносно нього було винесено вирок, і він відбував покарання. Лише нещодавно президентка Грузії його помилувала. Тому про те, яким чином відбувається правосуддя, ну, можна говорити і судити з цього випадку, коли дійсно діючого адвоката Саакашвілі просто садять в тюрму. Більш того, коли проходять всі суди по...
Я перепрошую, пане Євгене, я перепрошую. Цей адвокат, це представник вашої команди, це теж громадянин України?
Ні. Дивіться, насправді на сьогоднішній день в Михайла Саакашвілі є декілька адвокатів.
Угу.
Одні в Україні, інші там в іншій країні, і в тому числі в Грузії. Але це було затримано грузинського адвоката Міхеїла Саакашвілі. Йому було висунуто обвинувачення, що ніби там, будучи там, колись він щось зробив не те, але суть в іншому, що це адвокат, який постійно захищав Міхеїла Саакашвілі в судах, і в один прекрасний момент він публічна особа, він, звісно, публічно говорив, критикував владу Грузії, і от такий, знаєте, скажімо так, така відповідь надійшла, коли його було посаджено у в'язницю. І мені дуже сильно схожа ця ситуація, те, що відбувається з Міхеїлом Саакашвілі, з подіями, які відбувалися в Україні в 2013 році, коли також по певним причинам опозиційних політиків було посаджено до в'язниці, і ми всі пам'ятаємо, з чого починалася Революція Гідності. Вона в тому числі починалася з того, що правосуддя, воно не було правосуддям, воно було в інструментах в руках діючої на той час влади.
Чи ви вважаєте, що світове суспільство, міжнародне наше суспільство має якимось чином втрутитися в цю ситуацію? Я маю на увазі, наприклад, запровадити якісь санкції проти представників чинної влади Грузії, які фактично потурають тому, що вбивають людину? До речі, президент України, він же чітко сказав, що зараз Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України.
Так, я впевнений в цьому. Я думаю, що неформальні, знаєте, санкції, вони вже існують, тому що я сумніваюся в тому, що представники правлячої партії Грузії чи влади Грузії на сьогоднішній день є особами, яких чекають десь в Європі чи в Америці. Але, тим не менше, такі санкції повинні бути, не дивлячись на всі ті події, які відбуваються в Грузії. Тому що в мене є таке тверде переконання, що влада Грузії, народ Грузії, вони дивляться взагалі в інші кроки, боки точніше.
Зрозуміло.
Грузинський народ підтримує Україну, але, на жаль, влада Грузії Україну не підтримує. Більш того, вона ще більше об'єднується з агресором українським. І, ну, звісно, це є показник, тому що, не дивлячись на стан Міхеїла Саакашвілі, влада Грузії на сьогоднішній день його боїться.